Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з порожніми баночками. У мене збирався ось такий кошик з порожніми засобами. У нас тут сьогодні з вами будуть доглядові засоби, як завжди, вони дуже швидко закінчуються. Буде один декоративний засіб і будуть ще парфуми. Давайте розпочнемо з першого засобу, який лежить на мене, дивиться. Це гель для душу, живильний, він має назву ще додатково, від Johnson's. Тут його 400 мл, він тут іде з мигдалем, здається, з горіхами різноманітними. Ось такий в нього вигляд. Я вже говорила, що у мене суха шкіра тіла, не тільки обличчя, тому я також дуже, скажімо так, делікатно ставлюсь до вибору гелів для душу, тому що вони зачасту буває сушать також шкіру, тому я беру такі, що вони або живили, або зволожували шкіру, по крайній мірі не сушили. Тому час від часу я беру Johnson's, беру Dove, ну, комбіную їх, буває від NIVEA беру, вони мені найбільше підходять, вони дуже добре очищують шкіру, після них відчуваю, що шкіра чиста, свіжа, плюс до всього вони не пересушують шкіру, і ось Johnson's він з таких. Плюс мені дуже сподобався тут аромат, не знаю, чи вже буде, ну, трішки відчувається, тут гарний ще аромат, в лінійці їх безліч, величезна кількість. Від Johnson's я часто беру і лосьйони для тіла, вони мені дуже подобаються. Бренд не дуже дорогий, доступний. Навіть ось цього тут 400 мл, в принципі, їх такої баночки вистачило надовго мені. Добре вона пінилася, добре очищувала, як я вже говорила. Тобто класний гель для душу, хто ще не брав, можливо, сумнівається, можна брати. Я ним повністю задоволена, плюс до всього, знову ж таки, на сьогоднішній день в мене, здається, Dove, буду знову ж таки брати Johnson's, тільки інший вид. Так, давайте далі. Далі в нас іде засіб для інтимної гігієни лагідний, в такому рожевому обрамленні. В лінійці вони різні, різні за кольорами, різні в них назви. Це бренд Lactacyd, дуже часто його беру. Буває, інколи чередую з іншими брендами, звичайно ж, постійно на ньому не сижу, тому що щось беру для того, щоб тестувати. Але це такий мій на постійній основі, тобто йому я повністю довіряю даному бренду і засобу, тому час від часу я їх беру. Здається, я вже всі перепробувала, був у мене, здається, і блакитний, і зелений. Зелений, до речі, такий він дуже освіжаючий, аж ментольний, я б сказала. Тому ось так. Ну, таке упакування 200 мл, дуже гарна помпа якісна. В принципі, такої баночки доволі надовго вистачає, він дуже добре очищує. З усіх, чесно кажучи, мені найбільше подобається за консистенцією саме ось цей рожевий, не знаю, чомусь найбільше. Але все одно я беру час від часу і інші. А, здається, ще в них є помаранчевий, також доволі непоганий. Тут він такого білого напівпрозорого відтінку. Ось цей помаранчевий, я пам'ятаю, він такий навіть був трішечки як з перламутром, як на мене, відтінок. Тобто вони трішечки відрізняються тим, що написано, дійсно в них є різниця між ними, бо не завжди, коли в лінійці різні засоби, не завжди вони різняться чимось. Тут вони дійсно різняться. Так, далі з очищаючих ще засобів у мене є міцелярний гель для вмивання. Це бренд Lirene, має він такий вигляд, дуже такий веселий, яскравий. Я взяла, чесно кажучи, його заради упакування. Плюс до всього від Lirene, здається, я не пам'ятаю вже, ніби і не брала, можливо, і брала міцелярні гелі. Зазвичай міцелярний гель я беру для умивання, для того, щоб додатково очистити обличчя від косметики. Така в мене процедура, скажімо так, спочатку міцелярна вода, потім міцелярний гель, аж потім уже та умивалка, яка у мене є для самої шкіри. Тому я їх завжди маю на постійній основі, беру від різних брендів, вирішила взяти ось цей, тут його 190 мл, він не дуже дорогий, наскільки так я пам'ятаю. Всередині він був гелевий, прозорий, зручне упакування, але, чесно кажучи, він мені не дуже сподобався, тому що він не дуже якісно очищував обличчя від макіяжу. Не то, щоб він залишався макіяж, але потрібно було його більше надавити для того, щоб він дуже добре очистив обличчя від макіяжу. Попри те, що вже обличчя було, в принципі, очищене міцелярною водою, даний міцелярний гель, він недостатньо справлявся з тим, щоб повністю забрати з обличчя залишки косметики. Тому в цьому була, чесно кажучи, проблема. Якось попервах я цього не дуже помічала, але вже дійшовши до середини баночки, я зрозуміла, що справа в ньому, тому що у мене багато засобів, да, там міцелярна вода, він ще якийсь, не завжди зорієнтується, який не працює. Тому десь з середини я зрозуміла, що він, ну, скажімо так, на те він і бюджетний, що він не до кінця виконує ось цю дію. В принципі, він її виконує, але, знову ж таки, повторюсь, не до кінця. Тобто є в цьому певна проблема. Можливо, якщо не такий стійкий макіяж, або, можливо, його буде менше на обличчі, то він буде справлятися краще. Але для мене він не дуже підійшов, тому ось так. Звичайно, я залишу посилання, подивитися на нього, почитайте, можливо, він вам і підійде. Далі в мене закінчився лосьйон для тіла від NIVEA. Він тут з алоє, 250 його мілілітрів, має він ось такий вигляд. Ну, від NIVEA я дуже часто також беру і гелі для душу, і лосьйони для тіла. Вони недорогі, вони не обтяжуючі, вони виконують свою дію, тому час від часу, коли я втомлююсь від якихось невідомих брендів або якихось тяжких брендів, скажімо так, або потрібно щось взяти не дуже дороге, я завжди повертаюсь до NIVEA. Він дуже був класний. До речі, в нього дуже був класний аромат.
Навіть зараз відчувається такий освіжаючий ось цей алоє. Взагалі алоє я дуже полюбляю в будь-яких засобах, часто його беру, ось це саме компонент, що був у засобах. Всередині він був білий, дуже в нього гарний був освіжаючий аромат. До речі, аромат тримався весь вечір. Тобто, коли ви себе намастите тіло, весь вечір відчувається і прям такий, ну, дуже приємний аромат. Навіть злегка він переходив злегка, як на мене, в такі легкі парфуми. Хоча, звичайно, відчувається, що це алоє. Шкіра після нього дуже гладенька, м'якенька, він швидко впитується, дуже добре доглядає за шкірою, але його потрібно мастити на постійній основі. Тобто, ну, в принципі, я не мастила його прям кожного дня, але для того, щоб підтримувати шкіру у зволоженому стані, в нормальному стані, ним потрібно користуватись на постійній основі, тобто в нього нема такого супер живильного чи зволожувального компоненту, нема. Він такий поверхневий, на те він і лосьйон, це навіть не крем, тобто в такому плані він дуже легко розподілявся по шкірі, тому що крема для тіла я не дуже полюбляю, я їх маю, але не завжди я їх беру, тому що вони доволі для мене обтяжуючі, їх важче наносити на тіло. А от лосьйони, молочко я більше полюбляю, тому що вони більш рідкуватіші, ними швидше можна працювати. Але разом з тим вони наскільки не зволожують шкіру, наскільки міг би це зволожити, наприклад, крем. Тому ось так. Але я постійно в пошуках, постійно комбіную щось, тому ось такі лосьйони від NIVEA я дуже часто беру. Даний мені дуже сподобався, аромат взагалі супер, класний. Далі у мене закінчилися ось такі, це йдуть, здається, пілінг-пади. Тут вони з чайним деревом, з кислотами і так далі. Даний засіб, здається, я не замовляла самостійно. Його мені положили десь в подарунок, напевно, на мейкап, якщо не помиляюсь. Має він ось такий вигляд. Це, здається, український бренд, якщо не помиляюсь, тут бренд Beauty Derm, наскільки я так розумію. Ось такі пілінг-пади у мене колись були, напевно, від Avon, наскільки я так пам'ятаю, бренд NU, у них такий є бренд, він випускає креми, сироватки, багато в них лінійок. Були в них коробочки ось ці пілінг-пади такої круглої форми, класні вони були, вони були ще чимось пропитані, вони дуже добре очищували тоді, я пам'ятаю, шкіру, дуже класні були, ну, чесно кажучи, чомусь другий раз забуваєшся за такі ось незначні засоби.
Ті, які додаткові, скажімо так, потрібно буде замовити, тому що мені вони дуже сподобалися. Тут їх всередині було всього-навсього тільки, два штучки, здається, якщо не помиляюся. Вони були круглої форми, такої доволі великої. Такий ще був карманчик, що було зручно пальчиками працювати. Він добре очистив шкіру. Також він був чимось пропитаний. Вони добре очистили шкіру, зняли також шелушиння. Після них шкіра стала навіть світлішою, м'якшою. Вони мені дуже сподобались, у них прям миттєвий такий був результат, дуже класний. Тобто потрібно буде подивитись, можливо, можна взяти не тільки ось так, що тут один чи два, а десь є цілі набори. Тому ось ці пілінг-пади дуже і дуже класні, дуже гарна миттєва дія. Наприклад, якщо вам кудись потрібно, наприклад, перед макіяжем очистити обличчя, освіжити його. Тобто дуже класні, мені сподобалися. Так, давайте далі. Далі у мене закінчився блиск для губ від бренду Eveline. Тут іде він як Maximizer OH My Lips. Не знаю, як правильно лінійка називається, має він ось такий вигляд. Давно я його брала, нарешті він у мене закінчився. Тут він йшов з шоколадом, в лінійці їх є кілька видів з різними, здається, ароматами. І він тут ішов як збільшення губ, хоча всередині в нього нічого такого не було, ні пощіпуючого, нічого. Тобто він за рахунок свого блиску збільшував губи. Так, дійсно, трішки шоколадом ще пахне. Всередині ось такий в нього був аплікатор. Він був такий бежевий, злегка в нього тут є невеличкі блискітки. Коли я його наносила на губи, дуже гарний такий був природній в нього відтінок, бежевий, його можна було комбінувати з різними губними помадами, блисками, олівцями. Тобто такий натуральний, дуже гарний був ефект самого кольору, плюс ось цього блиску. Ну, якщо вам буде видно, дуже гарний в нього тут відтінок. Дуже він мені сподобався, навіть не знаю, можливо, візьму повторно, тому що я думала з лінійки взяти просто інший якийсь вид. Там, здається, є ще аромати з бананом, я вже не пам'ятаю. Це доволі лінійка така вже давня, тому на сьогоднішній день не знаю. Хоча вони мені потрапляли, коли я шукала якісь блиски, вони все-таки ще трапляються мені на очі. Але блиск дуже гарної якості, комфортний на губах, при нанесенні. Ну, дуже класний, мені дуже сподобався. Так, і у нас з вами залишилися ще парфуми.
Ось такі дві штучки. Я їх спеціально помістила в одне відео, тому що вони дуже схожі за своїми ароматами. Давайте розпочнемо з першого. Це у нас парфуми, чи то парфумована вода, я вже не пам'ятаю, від бренду Tsukerka. Це український бренд. На нього я колись натикнулася, здається, від нього я замовляла чи то скраби, чи щось. І пізніше я натикнулася на те, що в них є парфуми, парфумована вода ось в таких форматах. Спочатку я брала, здається, собі пробники, потім взяла, це іде як повноцінний, здається, розмір, не знаю, чи є більший літраж, тут його, напевно, 30 мл. В них така доволі велика лінійка різних ароматів. Тут аромат називається «Пристрасть». Ну, по-перше, мені подобається їхній такий мінімалістичний дизайн. По-друге, мені подобається, що невеличка баночка, тому що я не люблю величезні банки у парфумах. Вони мені чомусь швидко надоїдають. Ну і всередині ось так. Аромат взагалі супер. Я не можу його з чимось порівняти, тому що він, по-перше, солодкуватий, він ні на що не схожий, тому що не можу сказати, що це цитрус чи ще щось. Навіть попри те, що він не дуже дорогий, ось цей парфум, він тримається доволі довго, практично до кінця дня. Ну, по крайній мірі, я його чую до кінця дня в себе на шкірі. Такий м'який, приємний аромат, солодко-цукровий, тобто це окремі такі аромати, вони не схожі на якісь там фрукти, на якісь там, не знаю, ще подібні аромати. Дуже мені сподобався такий окремий геть аромат. І чому я разом з тим хочу вам ще показати ще один ось такий, це вже пробник. Це мені також мейкап поклав, просто як подарунок чи щось таке. Я його показувала в своїх розпакуваннях. Бренд, я не знаю, як правильно вимовляється, мені десь і писали, напевно, Ajmal, не знаю, як правильно. Має він ось такий вигляд, цей пробничок. І всередині, давайте я вам відкрию, має він ось такий вигляд. Самі парфуми називаються «Аристократ». Ось такий вигляд самого флакона. І ось тут була, чи є ось цей пробничок. Даний бренд для мене новий, такі парфуми я не бачила. Дуже класні, дуже схожий аромат, до речі, з цукеркою. Практично вони ідентичні, як на мене, вони нічим не відрізняються. Тільки ось ці парфуми в рази дешевші, ці парфуми, звичайно, ну, не бюджетні далеко. Флакон, я не пам'ятаю, я дивилась, десь коштує біля 2000, якщо я не помиляюся, бо вже давненько дивилась на нього. Вони мені дуже сподобалися. Я подивлюсь, собі залишу десь у закладках, можливо, пізніше десь візьму повноцінний розмір. Дуже класні парфуми, такий також одиничний аромат, тобто не багатогранність, один якийсь аромат, також вони солодкуваті, принторні такі. Хоча солодкі аромати я не дуже полюбляю, але тут разом з тим він солодкий, плюс є ще якась вкрапленість. Не знаю, я не можу сказати, не можу вам описати парфуми, тому що я не дуже розбираюсь, скажімо так, в парфумах, як їх правильно описувати і їхні нотки. Звичайно, я вам залишу посилання і на ось ці парфуми, і на ці. Подивитесь, звичайно, в описі там будуть нотки, які ближні, дальні і так далі, як правильно це говорити. Але парфуми, що одні, що інші, дуже гарної якості, дуже стійкі. Просто це не бюджетна версія, а це бюджетна версія. Але аромати дуже і дуже схожі. Тому подивлюся, цей, звичайно, я перезамовлю, тому що він бюджетний, а цей подивлюсь, можливо, також пізніше придбаю. Так, у нас з вами все, порожній кошик. Це всі засоби, які в мене на даний момент закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу посилання, перейдете, подивитесь детальніше на них, почитаєте. Я вам вдячна, що ви додивились дане відео до кінця. Буду дуже вдячна за підтримку, за ваші вподобайки, підписки на канал. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!